Дід Мороз на сані сів, подарунки
Вам привіз. Молодець. Поплескаємо собі.
Ну, дідусь Мороз, ми тобі співали, пісеньки, віршики розказували, а ти нам подарунки приніс?
Я втомився. Ні, я забув.
Як так, дідусь?
Так?
Давайте, дітки, пошукаємо.
Так, а ну йдемо шукати. Де іграшки?
Пошукаємо, де він міг загубити ті подарунки?
Де подарунок? Є! А ну тягніть його сюди. Мішок мені. Хай тягне, хай тягне.
Ні-ні-ні, тягніть мішок, мішок тягніть. Тягни тако, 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 тягніть, помагайте, дітки, помагайте, мішок тягніть.
Ні, ні, ці подарунки ні. От молодці, малята! Сідаємо на кріселка, і дідусь вам роздасть подаруночки.
Так, сідайте на стільчики. Сідайте, сідайте, сідайте. Сідайте на стільчики, Дід Мороз роздасть подарунки.
Сідайте. Перше ми як цього ми дівчаткам роздамо.
Сідай, сідай.
Так.
Так.
Так, перші дівчатка. Вони в нас леді.
А дякую, хто каже. А ну голосно.
О.
Іди сюди.
Де ж в нас дівчатка? Ой.
Сідай. Зараз хлопчики пошукали. Зараз, зараз.
Софієчка моя маленька.
Не ну святик наш.
Всім дівчаткам дали.
Ти хлопчик, перші дівчатка роби. Вадимчик, Вадим, дивися, яка у нас дівчинка.
Ой, чекайте, то ще хлопчикам є. Так, ще Вадимчик подаруночка.
Кажи дякую.
Сашунька. Матвійчик. На Матвійчик.
Ще тут дідусь.
Тут є Ярослав, який так гарно віршик розказував.
Ти бачиш гарно.
Бери. Скажи, як Ярослав.
Макар,
Макарчик, візьми.
Остапчик.
Сергійчик.
Остапчик. Не розкривай, не розкривай.
Так.
Добре, бери руку відкрий.
Тут так багато подарунків для вас.
Що каже дідусь? Тримай.
Ти дома відкриєш, добре. Що треба казати голосно? І ти дома. Так, ти дома.
Подивіться, діти, я всі подарунки вам роздав.
А ну голосно, всі сказали дідусю Морозові дякую.
Які?
Голосно.
Дітки, а ви мене на другий рік будете чекали?
Будемо чекати, дідусь Мороз.
І також віршики вивчите.
Так.
Ну тоді я вже йду до других діточок.
Пісеньки вивчимо і
Все, до побачення.
Папа, до побачення, помахаємо ручкою.
Ну, я пішла.
Так. Чекай, чекай, Дід Мороз, ще фотографія. Дідусь. Так, ще загальну зробимо фотографію. Так, дітки, Дід Мороз ще зробить нам з нами фотографію, тоді піде. Давайте сюди.
Давайте, щоб ми мали пам'ятку, правда?
Так. Так, тримайте подаруночки всі.
Та на кульок ти не забудь.
Так.
Добрий день, я знов прийшов.
Так, хлопчики, будемо стояти.
Класно, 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 дуже гарно. Дід Мороз. Дід Мороз.
А ну так не буде видно.
Пов'яжи мені.
Так, стій.
Хай сідають тако на А дівчатка ззаді на стільчиках сидять.
А Так,
Я не мішала.
сюди.
А хлопчики на килимочок сідають.